Пацани, вставайте. Кладіть чипси, вставайте. Що це таке? Що ви робите? Хто вам дозволив тут чипси їсти?
А чого не можна?
А?
А чого не можна?
Я забороняю тут чипси їсти. Ви мене зрозуміли? Не чую.
А чого?
Ви мене зрозуміли? Точно? А? Що?
Нічого.
А. Яка капуста?
А?
Капуста яка?
Нема капусти.
А де капуста?
Капуста де тут в магазині продає зразу по повороту.
А яка капуста?
А яку вам треба?
Капуста.
Ну там підете, вас питається, там є капуста.
А капуста?
Люба капуста.
А де капуста?
Туди йди, там.
<laughs> А яка капуста? Дайте сметану. Дайте сметану мені.
Де? Де сметана? Я не вижу, да. Пройди собі.
Дайте сметану.
Я не вижу.
Я не вижу добре.
Що?
М? Не вижу добре.
Не розумію.
А яка сметана? Не вижу добре, кажу. Не розумію. Не розумію.
Що?
М?
Що не розумію?
Яка сметана?
Що?
Яка сметана?
Нема сметани. Не їм сметану.
Не поняв.
Не їм сметану, кажу.
Недобре бачу. Погано бачу.
І я погано бачу.
Капуста що не вродила.
В сенсі?
М?
Що ви маєте на увазі?
Що? Капуста не вродила.
Ну, знаю.
Ну, капусти нема, а сметана де?
<laughs> Я не розумію, що ви маєте на увазі.
А де сметана?
Яка сметана?
Треба капусту.
Яка капуста?
Що?
А.
Де?
Яка капуста?
Ну, з капусти треба сметану.
Слухайте, мені треба йти.
Ні, хочу сметани.
А в мене нема ні сметани, ні капусти. Ну я.
А де сметана?
У мене вдома лежить в холодильнику.
О. У мене вдома сметана в холодильнику.
Що?
Сметана в холодильнику вдома.
Ну що?
Нічого? А де капуста?
В магазині.
<laughs> А де сметана?
Яка сметана?
Ну, а капуста? У вас така компанія чітка, ми можна з вами постукати?
Як хочеш.
Ну, можна?
У мене ляля маленька.
У вас ляля маленька? Чого ви п'єте? Жизнь така, та?
М? А вона там? Я хочу поцокати з вами. А то ваша лялька, так? Давайте. А, ви не п'єте? Ні. Все. Кого?
Це у хлопця ловила 2 дні.
То це я вас зловив чи ви мене?
Ні, я тебе ловила.
Як це ви мене? Це я вас зловив. Треба корову здоїти. Срочно.
Не.
Здоїти корову, молока хочу.
Ти що я зроблю?
Та здої корову.
Я спішу.
Куда?
На футбол йду.
А?
На футбол йду.
Такий футбол, береш дійки тако корові йди.
Я не вмію.
Та як не вмієш? Береш дійки, отако робиш.
Дівчину шукати.
Як дівчину шукай?
Футбол?
Мені треба корову здоїти.
Ну що я зроблю?
Та пішли.
Ні.
Дам п'ятку.
Як це не гроші?
Це гроші.
Це не гроші.
Це гроші.
Це не гроші.
Ну, братан.
Ні.
Пішли.
Ні.
Та пішли. Ну чого ти такий?
500 гривень я йду.
500 гривню? На.
Та я жартую.
На 500 гривню.
Та що ні, я не йду.
На.
Та я не йду.
На.
Я не йду.
Так два рази за дійки взяв потягнути, 500 гривню маєш.
Не йду. Не йду.
Ну що ти такий?
Не йду. Що?
А чого ти так на гроші дивишся? Багато маю?